У Кам'янському відбувся легкоатлетичний пробіг, традиційний спортивний захід, що проходить у місті сьомий рік поспіль. Цьогоріч учасники бігли під гаслом «Разом до перемоги», адже, незважаючи на всі випробування, кам'янчани об'єднані та сильні.
Я рад всіх вітати на нашому сьогоднішньому спортивному заході. Хочу від усіх нас ще раз подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам, завдяки яким ми можемо жити, працювати, наші діти можуть навчатись і займатися спортом. Сьогодні у нас благодійний захід, і ті кошти, які ми збирали з цього заходу, вони також будуть направлені на підтримку одного із підрозділів Збройних сил України.
Учасники бігли від вулиці Київської до стадіону на проспекті Конституції. Разом подолали дистанцію у тисячу двісті метрів, близько пів тисячі учасників.
Для меня спорт – это образ жизни. Слава богу, у нас э, эти пробеги проводятся как минимум два раза в год. Я очень рада, что в это время мы еще можем проводить такие мероприятия.
Також на спортивному заході відбувся традиційний розіграш лотереї серед усіх учасників.
За проведення таких заходів. Це спорт, це здоров'я, це майбутнє нашого міста і країни в цілому.